Рішенням виконавчого комітету Світловодської міської ради створена та діє відповідно до положення робоча група з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. Головою робочої групи є перший заступник міського голови Олена Балюк. сьомого квітня робоча група провела флешмоб під назвою «За легальну заробітну плату» біля входу одного з підприємств. Працівники, йдучи на роботу, мали можливість ознайомитися із законодавчими матеріалами, почути роз'яснення фахівців.
Наша ціль в участі в цьому заході – це те, щоб ознайомити з правовими засадами кожного працюючого і роз'яснити йому законодавчо, яка буде захищеність його іменно соціальних гарантій.
Акція продовжилася у конференц-залі підприємства.
Чому ми її проводимо? Ну, по-перше, хочеться, щоб дійсно заробітна плата була легальною, щоб вона не була в конвертах, щоб вона була законодавчо встановленого рівня, тобто хоча б не менше мінімального. Тому що це тоді будуть і легальні наші податки, і наша соціальна захищеність.
На цьому підприємстві гостей зустріли з дорогою душею, але були випадки, коли представників робочої групи з легалізації заробітної плати на свою територію власники не пускали. Це є не лише некоректно по відношенню до посадовців, але й, звісно, свідчить про значні порушення закону України про працю. Хоча, як запевнила Олена Балюк, такі відвідини підприємств є швидше допомога підприємцям у працевлаштуванні найманих працівників, а не, як дехто вважає, покаранням. Спеціалісти проводять роз'яснювальну роботу як серед керівного складу, так і серед працівників. Якщо раніше від зарплати в конвертах соціально страждали самі робітники, бо позбавлялися права на захищеність, не отримували лікарняних, відпускних, Позбавлені права на належні умови праці, але з одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року законодавець встановив порядок штрафних санкцій на роботодавця за порушення Кодексу законів України про працю. Працівники пенсійного фонду зазначили, що розмір пенсії за віком залежить від величини страхового стажу і розміру зарплати, з якої сплачуються страхові внески.
Поки людина працює, вона отримує різні види допомоги, як сказала Ліна Вікторовна. А досягши пенсійного віку, людина отримує пенсію. Так одним із складових нарахування пенсії є страховий стаж, також і заробітна плата. То ми ж хочемо звернути, і я особисто хочу звернути вашу увагу про те, що заробітна плата необхідно, щоб вона отримувалася легально, а не в конверті, офіційно оформлено. Здійснювалася виплата чи сплата єдиного соціального внеску від нарахованої заробітної плати. Але ж хочу звернути увагу на те, що ця заробітна плата повинна бути не в менших мінімальних розмірах.
Такі акції робоча група планує проводити на всіх підприємствах Світловодська, аби врешті подолати у нашому місті проблему нелегальної заробітної плати. Сьогоднішня зустріч для вас стала продуктивною?
Да, звісно. Те, що мені потрібно було знати, і те, що я хотіла вияснити при цій зустрічі, вона дала мені багато чого такого, що мені потрібно.
Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Повертаючись із чергової відеозйомки, ми звернули увагу на роботу дорожньої служби по вулиці Фрунзе, район Нового міста. Нарешті величезні чи не в коліно ями на цій ділянці латали працівники. Далі без коментарів. Тож, як бачимо, роботи з ремонту доріг у місті розпочалися. Маємо сподівання, що всі ями, які є на міських шляхах, будуть відремонтовані хоча б частково.
Справжнє свято юності і спорту відбулося у суботу, другого квітня в селі Григорівка Світловодського району. Тут пройшли районні змагання з хортингу на Кубок району, в яких взяли участь хортингісти різних років народження. На пропозицію організаторів змагання, це Світловодська районна державна адміністрація та Григорівська сільська рада, підвищити свій спортивний рівень та взяти участь у турнірі відгукнулися юні спортсмени з Глинська, Великої Скельової, Павлівки, Федірок та Світловодська. Змагання мали статус відкритих, тож нагоди позмагатися не пропустили і спортсмени села Кам'яні Потоки Кременчуцького району. Рівно о дванадцятій годині розпочалося урочисте відкриття турніру. Гостей та учасників змагань вітали представники Світловодської районної державної адміністрації та депутатського корпусу. Слід зазначити, що захід проходив за підтримки народного депутата України Олеся Довгого. Тож вітальні слова лунали цього дня і від помічника-консультанта Олеся Довгого Антона Пустового. Та всі очікували на головну подію – початок безпосередньо змагань. Дійсно, вони стали важливою подією в спортивному житті району, адже зібрали чимало вболівальників, що прийшли підтримати світловодських спортсменів. І вони не були розчаровані, адже учасники змагань показали на рингу справжній клас. Впродовж свята спортсменам довелось демонструвати не лише силу. Вони предстали перед глядачами і як справжні патріоти своєї батьківщини, які знають і поважають українські народні традиції. Вихованці військово-патріотичного клубу хортингу «Козак» село Федірки зі справжнім українським колоритом влаштували на спортивній сцені видовищний виступ, який нікого з присутніх не залишив байдужим.
Голова Світловодської районної державної адміністрації Сергій Твердовський певний, у світловодських юних хортингістів світле майбутнє, а змагання з хортингу у Світловодському районі мають стати традиційними.
Дуже вражений дітьми, які показали свої досягнення. Які, видно, що діти хочуть займатися цим видом спорту, вони є, є у них бажання їм займатися. І так як це воєнно-патріотичний вид спорту, то я думаю, що кожна дитина, в неї воспитується і сила духа, і мужність, і прагнення захищати свою батьківщину.
А які перспективи розвитку саме хортингу в Світловодському районі?
На сьогоднішній день в Світловодському районі у нас вже е, працює п'ять гуртків. Я думаю, що за дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий рік ми зробимо так, що е, клуби будуть в кожному, в кожній сільській раді, в кожній школі запрацюють. Це відбувається дякуючи тому, що у нас на, призначили першого заступника з гуманітарних питань Похила Володимира Олексійовича, який є сам трьохкратним чемпіоном України з хортингу, який є одним із засновників хортингу в Світловодському районі.
Секретом успіху світловодських спортсменів у такому виді спорту, як хортинг, Антон Пустовой, звичайно ж, вважає їх серйозне відношення до занять, старанні тренування та прагнення успіху, а ще підтримку народного депутата України Олеся Довгого. Отже, народний депутат Олесь Довгий підтримував і на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року розвиток хортингу.
І не дивно, що саме під його егідою проходять перший турнір з хортингу в Світловодському районі.
Ну, хотілося зазначити, що цей захід, як ви вже казали, проходить за підтримки Олеся Довгого, але це не лише хортинг і вид спорту, який підтримує Олесь Довгий. Він також підтримує інші види спорту. Але хортинг – це особливий вид спорту, бо це не лише спорт, це виховання, перш за все, патріотизму серед підростаючого покоління. Крім спорту, ми також підтримуємо і напрямки молодіжні. Вчора буквально проходив в районному будинку культури ка ве ка за підтримки також народного депутата України.
Як результат змагань, наші спортсмени здобули чимало перемог. Так кращими у своїх вікових категоріях стали Андрій Усіченко, Олександр Овчаренко, Владислав Мусієнко, Тамерлан Барвінський, Артем Литвин, Лев Давидов, Ілля Лисенко, Мар'яна Литвин, Сергій Мусієнко, Станіслав Шеляшко, Ростислав Биков, Богдан Колесник, Олександр Філіков, Микола Огнарьов, Максим Калініченко. Усі переможці отримали грамоти районної державної адміністрації, подарунки і медалі, а глядачі – незабутні враження від гарних та сміливих поєдинків. Кубок же дістався команді хортингістів з села Павлівка, інструктор Володимир Мусієнко. Сподіваємось, світловодські спортсмени гідно представлять наше місто і на змаганнях з хортингу всеукраїнського рівня, що відбудуться у Черкасах п'ятнадцятого квітня. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Календарна весна починається першого березня, але в серцях людей справжня, вона поселяється трохи пізніше, тоді, коли голоси птахів лунають все голосніше і голосніше, тоді, коли перші маленькі квіти пробиваються крізь мокрий ґрунт на клумбах, коли розпочинається нове життя природи. Прихід весни можна вгадати за ароматом свіжості, так і кажуть, у повітрі пахне весною. Дерева ще не вкрилися листям, але й без нього вони немов повеселішали, ширше розправили гілочки, всипані бруньками, і простягли їх до сонця. В Світловодськ цього року весна прийшла рано, і від того настрій у мешканців міста відповідний.
Весною розпускаються квіти, сонце і гарний від цього настрій.
В город пришла весна, и хочется, чтобы люди чувствовали и жили в комфорте. А для этого должны сами люди сделать свой город красивым. Должны жители домов выйти, посадить дерево, посадить цветы возле дома, убрать, сложиться, где ямочки, все это можно тоже засыпать, все убрать, забетонировать. Люди, если сами люди придут и сделают это, то наш город будет самый цветущий, самый красивый. А остальное все в руках наших.
Да, конечно, весной хорошее настроение. Но вот это в связи с войной, то, конечно, эм, сжатость, скованность, э, трудно, но все равно весна, она м, э, надеи э, увеличивает наши, скажем так. Вот, готовимся к дачному сезону, рассчитываем на свои силы и очень хотим мира.
Ну, хорошее настроение.
Ви раді приходу весни?
Ну, конечно, конечно, рады. Ну, весна всегда все рады. Светло, на улице хорошо, весело. <laughs> Всегда хорошо.
Ось так зустрічають весну у Світловодську. Хто оптимістично, а хто й не дуже. Ми ж будемо оптимістами, адже весна – час нових звершень та сподівань на краще. А наприкінці зазначимо, щороку весняне рівнодення припадає або на двадцяте, або на двадцять перше березня. Від цієї дати астрономічна весна триває дев'яносто два дні та двадцять одну годину. Це менше, ніж літо, але довше за осінь та зиму. А закінчується пора кохання і пролісків. Пора, красу якої перевершити неможливо, завжди у червні, в день літнього сонцестояння. Разом із світловодцями весні раділи Тетяна Головачова та Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».